Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, як визначити, чи є у вашому організмі дефіцит або надлишок вітаміну С, а також те, що найпоширеніші способи, такі як чай з лимоном чи водичка з лимоном, не завжди являються корисними. І що дійсно потрібно робити, щоб вітамін С потрапляв у наш організм і у нас не виникало дефіциту. Всі ми з вами чули про величезну користь вітаміну С для нашого організму. Це і те, що із нього синтезуються певні ферменти, наприклад, він бере участь в синтезі серотоніну. Також, наприклад, він нам необхідний для того, щоб у нас не була підвищена ламкість судин. Багато є досліджень про те, що розповідає, що він дуже корисний для нашого імунітету, тому що стимулює фагоцитоз. Його потрібно тоді, коли у нас ГРВІ, щоб нам швидше одужати. І ще величезна кількість позитивних ефектів, яка описується для цього вітаміна. Але є один дуже цікавий фактор. Останні дослідження, які проводяться, показують, що корисність і цілющі властивості самого вітаміну С перебільшені. І це перебільшення полягає в тому, що він не є таким супер свойством, да, можна сказати, таким, скажімо так, панацеєю від усього. Він просто виконує якусь певну чітку функцію у нашому організмі і, звичайно, допомагає. Ви, звичайно, чули про те, що якщо буде дефіцит вітаміну С, то у вас почнуть кровити ясна і виникне такий страшний діагноз під назвою цинга, яка колись була раніше у моряків. Для того, щоб виник такий стан, ви повинні споживати менше 7 мг вітаміну С протягом, наприклад, хоча б там 4-6 неділь. Тільки тоді у вашому організмі може виникнути якийсь дефіцит. Чому так виникає? Тому що наш організм вітамін С не синтезує, і нашому організмі вітамін С не накопичується. Тобто він щоденно повинен поступати через їжу. Добовою дозою вітаміну С для дорослих рахується 100-150 мг на добу, для дітей це від 25 до 75 мг на добу. Вагітні жінки, наприклад, це 150, максимум 175 мг на добу. І отримуємо ми цей вітамін С в основному із овочів, фруктів та ягід. Дуже важливо розуміти, що коли ми говоримо про вітамін С, про природній вітамін С, то це не аскорбінова кислота, до якої ви привикли. Справжній вітамін С – це комплекс, який включає в себе антиоксидантну частину, він також включає в себе вітамін К, він також в себе включає мідь, інші мікроелементи, біофлавоноїди. Тобто це такий збірний комплекс, який має назву вітамін С. Але на сьогоднішній день людей привчили вже до того, що вони мають асоціювати вітамін С із аскорбіновою кислотою. І коли на поличці вам малюють там на коробочці вітамін С, то в вашій голові має бути, що це дуже щось там таке прекрасне та добре. На жаль, це не так. І тепер дивіться чому. І так, перше.
Вітамін С, який нам продають і розказують про те, що це аскорбінова кислота синтетичного походження, він добувається в основному не з натуральних продуктів. Він не добувається там із тих же самих овочів, фруктів чи ягід. Його синтетично синтезують в основному із кукурудзяного крохмалу, додаючи туди сірчану кислоту. І таким чином його екстрагують звідти. Частіше ще туди можуть додавати там певні цукри для того, щоб там покращувати його всмоктування. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що коли ви купуєте в аптеці те, що називається вітаміном С, то фактично ви купуєте цукор, який ви постійно споживаєте. Другою важливою особливістю є те, що люди звикли, що якщо кисле, от якщо дуже кисле, то тоді це дуже там багато вітаміну С. Ні, це не так. Це просто подразнення вашого рецептору на там язику. І в даному випадку це можуть подразнювати інші кислоти, які додаватися будуть, наприклад, в цей препарат чи цей продукт. А там може вітаміну С, наприклад, чи тої самої аскорбінової кислоти не бути взагалі. Тому запам'ятайте, якщо дуже кисле, то це ще не значить, що там є вітамін С. Третє, що ви маєте розуміти, що коли ви бачите вітамін С на поличці, ви маєте зрозуміти, що я вам спеціально зараз зачитаю склад, що до складу вітаміну С входить, перше, аскорбінова кислота 70%. Саме ця аскорбінова кислота, як ми ще з вами говорили, синтезується із кукурудзяного крохмалу. Далі входить дегідроаскорбінова кислота, ізоаскорбінова кислота, еритрієва кислота, аскорилпальміат, аскорбіноген і багато ще інших речовин. Тобто про натуральність мова тут не йде. Тому всі оті позитивні ефекти, на які очікує людина, вона не отримує. Тому, коли у людини є порушення роботи нирок, наприклад, є камінці, зокрема це оксалати, або порушення, наприклад, роботи шлункового кишкового тракту, гастрити, езофагіти, дивертикульоз, там інші захворювання шлунково-кишкового тракту, аскорбінову кислоту не можна використовувати, тому що вона буде посилювати побічні ефекти. Ми вже з вами проговорили, що хімічні структури, і будуть виникати болі. А, наприклад, якщо в нас камінці є, то що будуть ще більше ці камінці утворюватися? Тоді, наприклад, коли є серповидноклітинна анемія, також не можна використовувати аскорбінову кислоту, бо вона буде давати побічні ефекти. Велика кількість цих побічних ефектів саме за рахунок синтетичних хімічних речовин впливає на нашу печінку, тому що печінка є як фільтр. Тобто користі від синтетичного вітаміну С, який нам розказують, що це С, а насправді це аскорбінова кислота, ми практично не маємо. І от дослідження, які проводяться, вони проводяться саме на синтетичних оцих продуктах. І тому результату, звичайно, що ніякого немає. Але як же ж нам визначити, чи є в нас дефіцит цього вітаміну С? І як же ж нам визначити, що в нас, наприклад, надлишок вітаміну С?
Ми чули з вами, що якщо у нас є недостатність вітаміну С, то найчастішими проявами це являється що кровоточивість ясен, підвищення ломкість капілярів, коли, наприклад, жінка там чоловік каже, от я просто тако доторкнулася до стола, та й в мене вже десь якийсь синяк утворився. Тобто в мене підвищена ломкість капілярів. Тому якщо є підвищена ломкість капілярів, то можливо є зниження рівня вітаміну С. Але найточнішим завжди діагностикою є лабораторна діагностика, де ви маєте його виявити з допомогою лабораторних методів, там досліджуючи кров, наприклад. Це є найточніше. В основному, коли люди бачать ці перші симптоми, вони думають, треба пити багато вітаміну С. Хтось п'є 2, 4, 8 навіть грам п'ють. Але до чого це все призводить? Тільки до побічних ефектів. Тому надлишок вітаміну С в організмі буде супроводжуватися наступними проявами. Це буде підсилена тривожність, безсоння, відчуття жару, таке як приливи. Також це буде порушення роботи шлунково-кишкового тракту, це болі, посилення перистальтики, також поноси це буде проявлятися. Також буде виникати дискомфорт у вигляді і зміна смаку. Тобто людині їжа може ставати, наприклад, там, кислою, чи, наприклад, навпаки, металічний присмак може бути і так далі. Але тоді логічним є питання, як же ж цей вітамін приймати, де його брати і як зробити так, щоб цей вітамін був для нас корисним. Зараз ми будемо з вами детально розбирати цей алгоритм. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття інформації, допоможе людям у сучасному світі бути здоровими. Не знімати симптоми все своє життя і лікуватися, і мати ілюзію здоров'я, а саме стати здоровим раз і назавжди. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Також я хотів би сьогодні вас запросити на безкоштовний марафон здоров'я, і зареєструватися на нього можна дуже просто, просто перейшовши за посиланням під цим відео. І там ви дізнаєтеся дуже багато інформації, яка допоможе зберегти, зміцнити ваше здоров'я.
Якщо ви виконуєте всі уроки, всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, видаливши, прибравши з свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
Природніми продуктами, звідки ми отримуємо цей вітамін С, не просто аскорбінову кислоту, а саме повний вітамін С, який володіє всіма позитивними ефектами, являються наступні продукти. Скажімо так, лідером у вітаміні С являється барбадоська вишня, або називається ацерола. В 100 грамах цієї вишні 1600-1700 мг вітаміну С, тобто там в декілька разів перевищена його норма, фактично в 10 разів. В наших широтах, скажімо так, речовиною, яка має найбільше вітаміну С, є звичайна шипшина. Там в 100 грамах міститься 1000 мг. Потім йде, наприклад, обліпіха, де в 100 грамах 200 мг. Також сюди ми можемо віднести чорну смородину, також 200 мг в 100 грамах. Також сюди відноситься петрушка, укроп, де там в 100 грамах 150 мг вітаміну С. Лимон, до якого ми всі звикли і так думаємо, що він нам так допомагає, бо там багато вітаміну С, має в 100 грамах всього-навсього тільки 40 мг вітаміну С. Тому фактично, для того, щоб отримувати добову норму в 100-150 мг, ми повинні з вами з'їдати мінімум 300-400 грам лимонів на день. Це неможливо, тому що людина не може стільки з'їсти. Але, наприклад, ми можемо взяти всього-навсього там 50, навіть не то, що 50, а 25 міліграмів шипшини, і ми отримуємо добову дозу вітаміну С. Другим важливим пунктом потрібно пам'ятати, що вітамін С, він дуже легко руйнується і втрачає свої властивості при нагріванні. Якщо температура буде більше, наприклад, 80 градусів, то буквально за півхвилини весь вітамін С зникає. Тому помилкою, коли люди починають пити чай і туди кидати лимончик. Адже в лимоні і так мало вітаміну С, а ще його нагріли, та й що ніякої користі немає. Ми просто п'ємо щось і думаємо, що воно нам допомагає. Як же ж робити потрібно вірно? Перше, ми маємо використовувати воду, температура якої повинна складати не вище 60-65 градусів. Тоді можете туди, наприклад, додати, якщо хочете, лимон. Но правильніше зробити – це взяти ту ж саму обліпіху, чи там мелену, наприклад, ту ж саму шипшину, чи чорну смородину і всипати в воду, фактично додати в воду. Про дуже простий рецепт. Беремо, наприклад, 15-20 бубок шипшини, розмолимо її і заливаємо на 500 мл води температури 60-65 градусів. І в термос. 6 годин вона настоюється. І потім, коли вона настоялася, ми можемо її вживати як джерело вітаміну С. В даному випадку там фактично буде 3 добових норми. Але варто пам'ятати, що вітамін С дуже швидко окислюється на повітрі. Тому, коли ви будете відкривати термос, відповідно, то всього-навсього ще 6 годин той ваш настій буде багатий вітаміном С. А далі це буде просто кисла водичка. Третім пунктом є те, що не потрібно намагатися постійно насичувати свій організм вітаміном С. Ви на протязі дня вживаєте різного роду овочі, і там міститься вся необхідна доза добова того вітаміну С, який вам потрібен в натуральних кількостях і причому в натуральних формах, що важливо. Тому прийом різного роду синтетичних засобів, то там 2000 мг, 4000 мг, це ніякого ефекту не дає. Окрім того, що ви отримуєте саме побічні ефекти і негативний вплив на нирки, на печінку, на шлунково-кишковий тракт.
Так же само часто це приводить до виникнення алергічних реакцій, там порушення сну, людина стає нервовою, вона не розуміє чому, адже вона п'є вітамінки. Але ті вітамінки не являються натуральними, і ми вже про це з вами говорили. Особливо це стосується дітей, бо дуже часто є така рекомендація, якщо десь тільки з носа пішла кров, то все, на тобі, будь ласка, аскорбіночку, ти її пий, та й тоді, значить, кров тебе перестане йти. Дайте краще цій дитині чи обліпіху, чи чорну смородину, натуральні продукти, чи тут зробіть так же само той чай із шипшини, хай вона його п'є. Це буде набагато кориснішим. Це перший момент. Друге, воно буде повністю засвоюватися, там не буде ніяких побічних ефектів і ви отримаєте швидше бажаний результат. Бо все, що натуральне, воно збалансоване. І для цього наш організм, скажімо так, адаптований. Все, що синтетичне, де розказується про дуже цілющі і корисні властивості, воно як монопродукт, де для того, щоб цей продукт хоча б трошки оказав якийсь ефект, туди додають різного роду консерванти, барвники, інші речовини. І саме вони вказують побічні ефекти. Тому вибір за вами. Ще люди люблять дуже пити водичку з лимоном. Вона, кажуть, втомлює спрагу і стає трошки легше. Звичайно, це ви можете робити. Ну, наприклад, якщо ви зробите ту ж саму водичку з м'ятою свіжою, або, наприклад, ви там просто зробите, наріжете туди яблук, чи, наприклад, груш, чи можна слив туди додати, то це буде набагато корисніше, ніж ви просто туди додасте лимон. Обов'язково поділіться цим відео для того, щоб ваші рідні, ваші близькі, друзі та знайомі знали більше інформації про те, що таке вітамін С, що таке натуральний вітамін С, що таке синтетичний вітамін С, як його краще використовувати і як його потрібно правильно нам вживати. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.